Трамп показав Путіну його місце. Чому Путін виліз із заявами, що хоче закінчення війни та ще й мирним шляхом? Чого очікувати від наступної зустрічі у Стамбулі? Про це сьогодні і не тільки говоримо із політологом Вадимом Денисенком. Рада вас вітати.
Вітаю вас.
Чи можна сказати, що Трамп дійсно поставив Путіна на місце, коли той запропонував своє посередництво для врегулювання конфлікту на Близькому Сході? Ну, от що принаймні відповів президент США. Пропоную послухати його.
Putin would have never done it.
І я говорив з ним вчора і сказав: знаєте, він насправді запропонував допомогу в посередництві.
And I spoke to him yesterday, and I said, you know, he actually offered to help uh, mediate.
Я сказав: зробіть мені послугу.
I said, do me a favor.
Виступайте посередником у своїх.
Mediate your own. Let's mediate Russia first, <laughs> okay?
Давайте спочатку виступимо посередниками в Росії. Гаразд.
I said, Vladimir, let's mediate Russia first.
Я сказав: Володимире, давайте спочатку виступимо посередниками в Росії.
You can worry about this later.
Про це можна потурбуватися пізніше.
But uh, I think that's gonna work out too.
Але я думаю, що це теж спрацює.
But it's
Ну, тобто, по суті, Трамп каже, що нехай Путін спершу розбереться з війною в Україні і ситуацією в Росії. Ну, а потім одразу ж чомусь Путін вийшов із заявами, що він хоче миру і готовий вже із Зеленським зустрічатися, хоча і вважає його нелегітимним. А про що для вас говорить ось ця публічна комунікація?
Ну, дивіться, перше почати треба з того, що Трамп кілька днів підряд натякав, що він не проти того, щоб Путін став посередником в ірано-ізраїльській війні. Путін розцінив цю історію таким чином, що, значить, напевне, все нормально, можна рухатися в цьому напрямку. Але, як зазвичай, зазвичай в таких випадках у Трампа вмішалися якісь інші зовнішні сили. І е, в цей момент, коли в нього запитували про це посередництво, очевидно, що йому було невигідно говорити, що він хоче бачити посередником Путіна, і тому Путін виявився зайвим в цьому посередництві, про яке, повторюся, Трамп кілька днів, на яке, точніше, Трамп кілька днів натякав. Тобто, е, ну, коли ми взагалі будемо говорити, аналізувати останнім часом заяву Трампа про ірано-ізраїльську війну, е, раз на дванадцять годин е, позиція Трампа мінялася на сто вісімдесят градусів. Тому в даному випадку тут нічого особливого немає. Якщо говорити про заяву Путіна на Петербурзькому економічному форумі, де він почав говорити про <clears throat> те, що він хоче закінчити війну, то насправді тут треба дивитися в комплексі на всю цю заяву. Тобто там не тільки про Україну, а ширше дивитися на всю цю заяву. Як мінімум третина спічі Володимира Путіна була присвячена Дональду Трампу, була присвячена тому, який він видатний лідер сучасності. І дослівно він сказав про те, що <clears throat> якби був Трамп президентом, то у дві тисячі двадцять другому році повномасштабна війна не почалася. Тобто він, по суті, повторює головні наративи Дональда Трампа, і він продовжує жити в парадигмі того, що його головна задача не посваритися з Трампом і не дати йому приводу для того, щоб той почав вводити санкції проти Російської Федерації. Останні два місяці Путін живе в цій парадигмі, і насправді, на жаль, ми повинні говорити про те, що Поки що йому вдається утримувати Трампа <clears throat> в ситуації, коли той інколи грозить кулаком або махає пальчиком, от як зараз було із тим самим посередництвом, але далі слів він нікуди не йде. Друга, друга половина цієї промови була присвячена тому, що він готовий до зустрічі з Володимиром Зеленським, він готовий до зустрічі по Україні, але при цьому треба вирішувати українську війну таким чином, як це вигідно Російській Федерації. Це також розмова направлена перш за все на одного глядача, на Дональда Трампа. Тобто йому потрібно сказати, <clears throat> в одній промові було дві речі. Перше, ритуально, ну пробачте на слові, зализати Трампа. А друга частина – сказати про те, що, дорогий Трампе, я ж насправді не просто тебе зализую, пробачте ще раз на слові, а я іще й говорю про те, що я готовий до переговорів, хоча переговорів, звичайно, ніяких не буде. І таким чином я прошу тебе ні в якому разі не вводь ніяких санкцій проти Російської Федерації. Оце от якщо коротко спробувати перекласти на людську мову все те, що вчора в Петербурзі наговорив Володимир Путін.
Ну і так само Путін, зрозуміло, говорив, ну, брехав, точніше, що вони били сімнадцятого червня по столиці саме по оборонним об'єктам, по В П К, тому що їхня ціль досі демілітаризація. Але все одно він це публічно, скажімо так, навіщось це говорить. Це знову ж таки, на вашу думку, направлено суто на Трампа? Чи навіщо він повторює ці меседжі? Або йому просто потрібно було перед міжнародними журналістами якось виправдовуватись?
Йому треба було виправдовуватися, йому треба було дати позицію з приводу того, що відбулися удари по цивільних об'єктах, відбулися знищення цивільних людей, руйнування будинків житлових в Києві і, і в Одесі в той день. І, власне кажучи, він же ж не перший раз говорить те ж саме. Тобто він же ж на всі попередні історії про те, що Росія б'є по цивільних об'єктах, відповідає: ні, це воєнні об'єкти. Давайте згадаємо удар по Охматдиту в Києві, по найбільшій дитячій лікарні в місті Київ. Тобто він говорив про те, що це був удар виключно по військових об'єктах, а Охматдит взагалі ніхто не зачепив. Тобто це не перший раз і не востаннє, на жаль, він щось подібне говорить.
Просто це знову на Трампа направлено чи для кого? Тому що українці розуміють, що це брехня, європейці, очевидно, теж розуміють, тому що вони теж працюють постійно на місцях прильотів. Тому для кого, на кого це розраховано?
На російське населення, перш за все, і частково на е, Дональда Трампа. Але перш за все це на російське населення. Це для внутрішнього споживача.
Зрозуміло, виправдовано.
Можливо, на якісь, е, на якісь країни глобального півдня, але навіть там, в принципі, ну, неможливо показати знищений будинок і сказати, що це був воєнний об'єкт.
Так, погоджуюся. Але так само Путін заявив, що переговорні групи Росії і України перебувають на контакті. І от начебто, що Мединський розмовляв із Києвом, так, і обговорюється проведення наступного раунду після двадцять другого червня. Сьогодні відбувся черговий обмін, повернулися наші військовополонені додому нарешті, але все-таки хочеться розуміти, коли може відбутися дійсно наступна зустріч і чи вийде російська делегація із своїми пропозиціями щодо припинення вогню, чи дійсно можуть про це домовитися?
З моєї точки зору, немає жодного значення, коли відбудеться наступний раунд цих переговорів, якщо ми виходимо із питання е- припинення вогню. Ніякого припинення вогню до е- того моменту, поки <clears throat> іде літній наступ і проти нього не виступає Дональд Трамп, не виступає в тому значенні, що він не вводить жорсткіші санкції проти Російської Федерації, доти ні про які серйозні розмови про припинення вогню мова нема, мови нема і не може бути. Якщо й буде про щось йти мова, то це виключно про гуманітарні речі, вони справді дуже важливі. Це дуже добре, що завдяки хоча б такому тиску Трампа Путін змушений був піти на обміни українських військовополонених уже не в масштабах там сто на сто, а реально вже в великих масштабах, там більше тисячі людей. Але я повторюся, з моєї точки зору, до кінця е, літа, до середини осені, точніше, поки йде літній наступ, вірогідність того, що відбудуться реалістичні переговори про припинення вогню, майже нереалістичні, майже, е, я вважаю їх майже нереальними. Плюс до всього іншого, е, <clears throat> Путін не збирається на сьогоднішній момент зупинятися, тому що він е, прекрасно розуміє, що е, санкції проти нього не вводяться, і паралельно з тим Китай так чи інакше не буде сідати всерйоз за стіл переговорів і всерйоз говорити про припинення вогню, поки не, не буде відсвяткована вісімдесята річниця з дня закінчення китайсько-японської війни, і, ну, точніше, Китай це називає Днем перемоги в китайсько-японській війні. Це е, початок вересня, це, якщо правильно пам'ятаю, друге чи третє вересня.
От, до речі, так.
І, власне, на ці дні запланований візит Путіна до Пекіна.
Угу.
Путін буде одним із ключових гостей на цьому дійстві. І е, <clears throat> тому, власне, до е, вересня місяця Китай не буде тиснути, в тому числі на Російську Федерацію. Хоча, знову ж таки, Китай буде тиснути тільки в той момент, коли буде, е, будуть відбуватися переговори Китай-США по широкому спектру е, питань. Тому на сьогоднішній день ні про яке зупинку вогню, як мінімум там до <clears throat> жовтня місяця говорити немає, з моєї точки зору, майже ніякої реалістичності.
Стосовно Китаю, ще пізніше хочу до цього повернутися. Хотіла ще уточнити, ви кажете, ну, принаймні гуманітарні питання можуть вирішуватись між українською і російською делегаціями. Які саме питання? Тому що, знову ж таки, сьогодні от російська так звана омбудсмен вийшла із заявою, що Росія хоче на наступному раунді переговорів вручити Україні список дітей, які, за даними Москви, перебувають на території України і яких Росія закликає передати. Ну, тобто, стосовно українських дітей, яких вони, по суті, викрали і тримають в себе, нічого не говорять, але фактично минулого разу вони хоча б визнали, що українські діти перебувають на їхній території. Але про що може йтися? От якраз таки стосовно дітей можуть домовитися, можливо, ще якісь є питання?
Ну, є тільки два питання – це полонені і діти. З моєї точки зору більше, ну, і обмін тілами.
А цивільні?
Е, е, і ще раз?
А повернення цивільних, тому що у нас там теж чимало людей знаходиться, той же журналіст, наприклад, журналісти є там, яких теж незаконно утримують.
Ні, ні, так я їх називаю, я їх називаю полоненими, я їх називаю полоненими. Тобто це все входить в поняття полонених. Е, тобто це обмін полоненими, це можливо повернення дітей і можливо повернення тіл загиблих. Все, більше ніяких тем Росія обговорювати, з моєї точки зору, не збирається.
Угу. Ну так, а стосовно Китаю, якраз таки сьогодні Путін і Сі поговорили по телефону. Ну, принаймні, російська сторона стверджує, що вони розмовляли суто стосовно війни Ізраїлю та Ірану, і вони знову ж таки засудили дії Ізраїлю. Ще домовилися, як ви правильно вже помітили, що другого вересня вони хочуть провести повномасштабні такі переговори в Китаї. І навіть обговорили підсумки саміту джі сім. Російська сторона стверджує, що ем, українська сторона нічого не досягла на цьому саміті і поїхала ні з чим, скажімо так. Ну от про що свідчить така їхня розмова між двома е, диктаторами, як ви думаєте?
Ні про що не свідчить, крім того, що ми повинні чітко розуміти, що головна геополітична перемога Путіна цих трьох років війни – це вже більше. Це е, те, що Китай зберігає підтримку. Тобто без Китаю Росія не змогла б продовжувати бойові дії. Те, що Китай зберігає інтерес до Російської Федерації, це головна геополітична перемога Путіна. І він прекрасно розуміє, що війна закінчиться рівно в той момент, коли відбудуться результативні переговори США, Китайська Народна Республіка. Теоретично такі переговори можуть відбутися уже десь наприкінці цього року. Чи відбудуться вони, поки що сказати достатньо складно. Але, <clears throat> на моє переконання, вирішення питання миру без Китаю вкрай складне. Тобто реально це надскладне питання. І без Китаю я думаю, що вірогідність сценарію того, що вдасться домовитись про якісь мирні переговори, вона достатньо мінімальна.
Ну, а у Трампа, скажімо так, є козирі, є чим натиснути на Китай для того, щоб той, скажімо так, пішов на ці поступки? Чи Дональду Трампу поки що немає такого сенсу запроваджувати якісь додаткові там обмеження, санкції? Навпаки, ми бачимо, що він іде на чергові угоди для того, щоб знижувати тарифи між країнами.
Ну, Трамп, <clears throat> почавши торгові війни на сто фронтів одночасно, програв всі ці фронти. Тобто на сьогоднішній момент, на жаль, ми повинні говорити про те, що, на жаль, чи на щастя, це вже інше питання, але ми маємо говорити про те, що всі тарифні війни, які були в світі, на сьогоднішній момент Трамп в тій чи іншій мірі він програв. І насправді найболючіша поразка була це на китайському фронті, де він вирішив показати гонитву тарифів, піднявши їх там до захмарних ста п'ятдесяти чи ста вісімдесяти відсотків, це не має значення. І він, саме він, Трамп, змушений був відступити назад, і саме він, Трамп, змушений був погодитись на більш вигідний для китайців тимчасовий, підкреслюю, тимчасовий договір про, точніше, не договір, а домовленості про розблокування торгівлі, в тому числі рідкісноземельними металами. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що Трамп <clears throat> в тому форматі, в якому він це робив перші сто своїх днів, зможе чимось налякати Китай, це вже нереалістично взагалі. Як далі будуть розвиватися ці переговори? Тому що, ще раз повторюся, Китай заявив про те, що це лише тимчасові домовленості, і вони потребуватимуть подальшої коригування. Як далі будуть розвиватися події, поки що нам сказати достатньо складно. Але е, я там говорив, і я досі вважаю, що е, одна з ключових моментів, які може зрушити з мертвої точки е, <clears throat> питання мирних переговорів в Україні, це домовленості Китаю і США про е, правила гри в усьому світі, де, зокрема, одним із пунктів буде питання України.
Угу. Ну і стосовно санкцій, так само ми не побачили, що найближчим часом, там або під час саміту джі сім, або до нього, як анонсував сенатор Ліндсі Грем, що могли би запровадити санкції і проти Росії, і проти країн, які закуповують у неї нафту, газ і так далі. А навпаки, сторони начебто домовилися, ну, скажімо так, Ліндсі Грем сказав, що законопроєкт будуть допрацьовувати, тому що в тому числі в тому списку можуть бути європейські партнери, які теж закуповують у Росії енергоресурси. То тут хочеться розуміти, ну, до липня принаймні сказали, що санкції уже точно вводити не будуть. Який ваш прогноз? Чи взагалі буде це знову питання підніматися, чи поки йде протистояння між Ізраїлем та Іраном, взагалі це відкладається в довгий ящик?
Ну, тут треба повернутися трошки назад. Треба сказати про те, що останні два місяці відбувався достатньо серйозний тиск на Дональда Трампа відразу з трьох сторін. Це Україна, це провідні країни Європи, це, перш за все, Німеччина, Франція, Британія і частина республіканців. На жаль, оцей перший етап був програний. Путін переміг, Трамп зробив все від себе залежне, щоб не вводити ніякі санкції. І, на моє переконання, він виїхав із Канади із саміту джі сім виключно по одній причині, тому що він не хотів, щоб на нього почався тиск Великої Сімки з приводу введення цих санкцій. Тому в даному випадку він, прикрившись питанням Ірана і Ізраїля, він, по суті, виїхав із Канади для того, щоб не попасти в ситуацію, коли на нього буде достатньо серйозний тиск, і йому буде дуже тяжко перед пресою відкрутитися від ситуації із тим, що чому він не вводить санкції, чому він такий м'який з Володимиром Путіним. Наступний етап чогось подібного вікна, скажімо так, санкційного вікна, відкривається, з моєї точки зору, тільки вже після літніх канікул в Вашингтоні, літніх політичних канікул, я маю на увазі в Вашингтоні, тобто не раніше, ніж вересень-жовтень місяць. В вересні-жовтні ці питання знову будуть підніматися, і у нас тут є єдині сподівання, з моєї точки зору, або головні сподівання, точніше. Це питання рейтингів республіканської партії напередодні початку виборчої кампанії. Справа в тому, що третього листопада дві тисячі двадцять шостого року будуть вибори в Конгрес і переобирається третина Сенату. Зараз рейтинги Трампа, вони застабілізувалися на рівні п'ятдесят п'ять недовіра, сорок п'ять довіра. <clears throat> Але якщо протягом наступних місяців рейтинги почнуть падати, я впевнений, що одним з питань по підйому рейтингів республіканської партії буде питання більш жорсткого ставлення до Володимира Путіна. Тому, очевидно, все ж таки, нам треба думати, нам у цій на Україні, спільно із частиною республіканців і е, європейцями, про те, як продовжити цей тиск на Дональда Трампа і як правильно побудувати цю кампанію, щоб змусити все ж таки його е, змінити свою точку зору з приводу е, можливих санкцій щодо Російської Федерації і Володимира Путіна.
Ну тут, знаєте, є деякі експерти, які кажуть, що в принципі американські санкції можуть бути не настільки супердієвими, як європейські, але поки що Теж ми чекаємо на вісімнадцятий пакет санкцій. Як ви думаєте, чи запровадять його? І побачили поки що тільки Велика Британія і Австралія ввели санкції проти тіньового російського флоту. Там е, дійсно є і юридичні, і фізичні особи. То хочеться розуміти, чи дійсно зараз посилиться тиск на Москву саме зі сторони європейських партнерів. Тому що, мені здається, з двадцять сьомого року домовилися сторони, що вони не будуть закуповувати більше газ у Росії. Але ж це ще два роки.
Ну, півтора. Але е, насправді е, ні одні європейські санкції без зв'язки з американськими е, не можуть бути дуже сильними. Тобто все, що можна було зробити найсерйознішого, це свіфти, е, європейці вже зробили. Все інше буде йти тільки, буде працювати і буде адекватно, серйозно працювати тільки в тому випадку, якщо е, ці санкції будуть підтримані Сполученими Штатами Америки. Тому я, чесно кажучи, я можу, звичайно, помилятися, але я достатньо песимістично дивлюся на суто європейські санкції, які справді будуть введені. Я впевнений, що вони будуть введені, але навряд чи вони будуть настільки е, серйозною проблемою, як це могло бути, якби це було у зв'язці з Сполученими Штатами Америки. Ми повинні просто розуміти, що до е, будь-яких санкцій Росія адаптовується е, і адаптовується в середньому протягом е, трьох-чотирьох місяців. Три-чотири місяці потрібно на адаптацію, ну, на створення логістичних ланцюгів, на зміну, точніше, логістичних ланцюгів, на зміну фінансових ланцюжків, на <clears throat> систему проплат там, і так далі, і так далі. І от це саме по собі, це нібито нічого страшного немає, але ну, в зв'язку з тим, що все одно вони так чи інакше їх обходять. Але це достатньо серйозний стрес для російської економіки, для виробників, для продавців і так далі, і так далі, і так далі. І для уряду, зокрема, і для уряду, і Центробанку, зокрема. Саме по собі європейські санкції, вони значно, до них значно швидше і легше можна адаптуватися, і це не коштує настільки дорого, я маю на увазі адаптація, настільки дорого, як у випадку, коли це об'єднання європейських і американських санкцій. Тому там європейські санкції добре, що вони будуть, я впевнений, що вони будуть. Але, на жаль, без американських це не такий серйозний стрес для російської економіки.
Та, ну хочеться тоді вірити, що дійсно восени ми побачимо ті санкції, про які анонсував сенатор Ліндсі Грем і Блументаль, їхній законопроект, що дійсно це спрацює не тільки проти Росії, а й проти її партнерів, які закуповують у неї енергоресурси. Дякую вам дуже за цю розмову, за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили з політологом Вадимом Денисенком. Дякую вам.